Чому ми зупинилися? Тому що там впереді, кажеться, людина. Кажеться, це ловушка. Тому краще всього ми м, краще ми приїдемо далі, щоб його збити і вам дати путь далі. Ну, просто Б Т Р не така важна, як, як ця машина, яку ви зараз. Згодні ви? М, Не дуже Б Т Р, то Б Т Р може сама довести ось цю бочку. Чеку, ну, дякую за моє спасіння машини і мене теж. Ладно. Я думаю, нам не треба всіх трьох, коли це ловушки, ми просто помрем, то краще двоє помруть, а, а не троє. Тому, будь ласка, виходи з машини. Окей. Все. Короче, до тебе прилетить вертольот, забере. Коли там ми справимося, ми тебе заберемо на, то- на, на, на цій машині. Окей, я вас чекаю. Надіюсь, ви заберете реально мене. Коли там все станеться, машина, ви просто їдете по іншій дольшій дорозі, но ви з того виживете. Живете. Їдьте просто подольше, верт- ти будь тут, а, м, тобі оружие якесь, да, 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 дай йому якесь оружие. Вертольот прилетить, забере і, і, от, і ви ти полетиш. Иначе ти поїдеш з ними. Не знаю, там місця вже нема місця, куди запхатися. Ну ладно. Ой. Чи ти. Мене машина поїхала різко назад. Ладно, давайте. Ми не можемо їхати вже. Я виключаю. Хоч я не можу їхати, мужик. Не можем. Ха-ха-ха. Тепер моя очередь. Беремо за ще цю бутилочку. М. А, ще й вийти ніяк не можу. Так, побігли. Опа. Ви не бачите мене, побігли так. А, ще й застряв. Так. Домовуха! Нічого не бачу. А, я горю! А, а, я горю! А, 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 горю, нічого не бачу. Ладно, нічого, пікся чуть-чуть, нічого страшного. Но батарейка зато моя. Ще й зламалась батарейка, нічого страшного. Що з машиною не так?
Ладно. Нічого, зато мені у нас двоє. Хотіли, хотіли з- поїхати далі. Ха-ха-ха-ха-ха. Капкани, конечно, всі використали, ну, конечно, машин, цю, цю махіну тут двома капканами і чотирма не зупинити тупо ніяк. Тебе мінімум десять, що зупинити. Хай зараз обвалиться. Ладно, зараз буду звати т- те, що забрали. Це, це, це як? Вони тупо, тупо капканами зупинили цю машину і кинули димовуху, що вони нічого не бачили. Ну вони теж тупо, вони тупо не могли вистр... не вистрілити, так вони могли вбити його тупо з одного вистрілу. Ну як? Ну як? Сідаєш до нас, іначе ми їдемо. Не знаю. Як чи їм отмстити їм. Давай, дайте йому автомат. І якусь, якусь гранату. Ок, я справлюся. Вот, лови. Граната і автомат. Все, я піду там вб'ю їх. А ми уїжджаємо. Я його вб'ю. Ап. Машина погнув. Угу, яка гарна маш... Хто там? Ей, ти! Убивця! А? А, получай! Оп! Аж я спустився. Ладно, граната. Автомат не поможе. Тоді назад за мою пушку. А? Так, граната. Хай щось потребує. Граната. Застряг хтось. Знищити машину. Я їх бачу. Вона стріляє, чутко поїхали. Понял.
Так, виджу танк. Я знайшов танк, прийом. Молодцом, ми вже уїхали далеко, зупинимося, треба почекаємо. Так, я долітаю, він зараз взривається.